І багато було вкладено ресурсів таких інформаційних, навчальних. Ми, в принципі, всі вже протягом цих двох років говоримо однією мовою, розуміємо якісь проблеми, труднощі чи потреби один одного. І в мене є сподівання і бажання продовжувати цю співпрацю. Не знаю, наскільки вони будуть реалізовані і підкріплені знову-таки вже конкретними ресурсами і фінансовими, і подальшими діями. Але те, з чого ми починали нашу роботу, от Галина Гаврилівна згадувала зустріч в обласній адміністрації Київській, ми починали з того, що протягом нашої співпраці ми хочемо ГУРТ як організація запропонувати певні інструменти розвитку громади, інструменти роботи в громаді. Зрозуміло, що ми не пропонуємо якихось універсальних відповідей, а лише ділимося досвідом, який є в нашій організації по розвитку громади, щодо тих методів роботи чи підходів роботи з громадою. Спробували ділитися досвідом, створювати можливості для того, щоб познайомитися з польським, з вірменським досвідом. І, звичайно, є таке бажання і бачити, що ці інструменти будуть втілюватися і надалі в роботу і після завершення вже офіційної нашої співпраці. І я можу сказати, що сьогоднішня зустріч і результати вселяють певний оптимізм, особливо е, така доповідь е, пана Олександра про те, що документ, який ми розробили, це один з основних наших результатів співпраці, це план розвитку громади. Він насправді не залишився просто папірячкою, а є робочим документом, саме цим інструментом, яким можна користуватися як і сільській раді, так і депутатам, звіряти годинники з тим, що громада бачить для свого майбутнього, так і для недержавних, неурядових ініціатив, громадських організацій, які можуть також знайти своє місце або для е, волонтерської роботи, або для свого е, такого, скоріше, експертного потенціалу. Тобто це справді така дорожня карта для е, і Іванківської громади, я сподіваюся, що і для інших громад в цьому проєкті. Е, ну і, звісно, е, ще один такий підсумок, який я для себе підкреслила, це те, що е, протягом цього часу справді е, нам вдалося налагодити взаємодію між собою, між громадськими організаціями, місцевим самоврядуванням. Е, були спроби і дос-, інколи досить непогані і з обласною адміністрацією налагодити принаймні теж спільну мову і спільний діалог. І я думаю, що от ці, як мінімум, два результати – це Наявність робочого інструменту для розвитку громади і це спільне поле, контакти, ефективне партнерство, вони допоможуть е, все-таки не забувати про розвиток в умовах обмеженості бюджету, в умовах такої, ну, не лише економічної, але й соціально-політичної кризи, все рівно тримати е, думки і дії нас усіх в руслі однієї стратегії, яка була напрацьована не випадково, не кимось одним вигадана, а з залученням тих людей, які тут живуть, які тут працюють і все-таки думають про перспективний розвиток своєї громади в соціальній, культурній сфері і, звісно, економічній. Отже, сподіваюся, що це таки буде реалізовано. Звичайно, варто, потрібно пам'ятати ці всі зовнішні передумови і контекст, і це для, для всіх, я думаю, нас цілком очевидно, що якихось фантастичних е, ривків зараз очікувати не варто, варто дотримуватися невеликих там кроків за, за можливості відповідно до напрацьованої стратегії.